Добрий день! Вас вітає аудиторська фірма «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нетіс. Сьогодні ми розберемо з вами тему подання фінансової звітності, а саме класифікацію підприємств для цілей фінзвітності, форми та строки її подання. Здавалось би, банальна тема. Всі начебто все вже знають, багато років подають фінзвітність, ніяких питань не виникало. Але хочу одразу зауважити, що в простому питанні є непрості відповіді. Отож бо, навіщо ж нам визначати категорію підприємства? Саме категорія підприємства безпосередньо впливає у нас на такі фактори, як перше, це форма фінансової звітності. Ми знаємо, що мікро та малі підприємства можуть подавати скорочену за показниками фінансову звітність у складі балансу та звіту про фінрезультати згідно національного стандарту двадцять п'ять. Усі ж інші підприємства, що застосовують надстандарти бухгалтерського обліку, складають і подають повний комплект фінансової звітності. Хоча за бажанням мікро і малі підприємства також можуть складати фінзвітність за повною формою, але свій вибір вони повинні закріпити у наказі про облікову політику. Друге – це спосіб ведення бухгалтерського обліку. Мікропідприємства, що не становлять суспільного інтересу та не є платниками П Д В, можуть вести бухгалтерський облік без застосування подвійного запису. Третє – це М С Ф З обов'язок. Великі підприємства зобов'язані складати фінансову звітність за міжнародними стандартами. Четверте – обов'язок оприлюднювати фінансову звітність. Середні та великі підприємства, а також фінустанови та недержавні пенсійні фонди, що належать до мікро та малих підприємств, зобов'язані оприлюднювати фінзвітність разом з аудиторським звітом. П'яте. Періодичність подання фінансової звітності. За вимогами пункту другого порядку чотириста дев'ятнадцять мікропідприємства та непідприємницькі товариства подають виключно річну звітність. Щоправда, ця індульгенція не світить мікропідприємствам-високодохідникам. Їм доведеться подавати фіскально проміжну фінансову звітність у складі прибуткової декларації за звітний квартал. І шосте – це подання звіту про управління. Мікро та малі підприємства звільняються від оподаткування і подання звіту про управління разом із річною звітністю. Про це у нас каже частина сьома статті одинадцятої Закону про бухгалтерський облік. І для більш наглядного розуміння я виведу зараз презентацію.
Розмірну групу для цілей подання податкової звітності визначають саме за обліковими критеріями, визначеними частиною другою статті другої Закону про бухгалтерський облік номер дев'ятсот дев'яносто шість. І щонайменше раз на два роки підприємства повинні проводити самоідентифікацію, визначаючи для себе критерії потрапляння до певної категорії підприємств за величиною – мікро, малі, середні чи великі. Для облікових і фінзвітних цілей градацію підприємств за розміром було запроваджено в дві тисячі вісімнадцятому році. Водночас, уперше за новими критеріями, підприємства мали визначатися з категорією за даними фінансової звітності дві тисячі сімнадцятого року. Тому, починаючи вже з дві тисячі двадцятого, підприємства мали вдаватися до щорічного перегляду показників, щоб з'ясувати, до якої з груп прийдеться перейти або залишитися в поточній групі, якщо класифікаційні ознаки дозволять це зробити. Під час визначення категорії, до якої належить підприємство, на сьогодні використовують показники на дату складання фінансової звітності річної, що передує звітному, і відповідати щонайменше двом із трьох критеріїв. Потрапля-, потрапляння одночасно в три критерії на зараз у нас є не обов'язковим. На які ж саме показники ми повинні орієнтуватися? Це перше, балансова вартість активів, це у нас рядок тисяча триста балансу, чистий дохід від реалізації, це рядок двохтисячний звіту про фінансові результати. Та третій показник – це середня кількість працівників. Її розраховують згідно з інструкцією статистики номер двісті вісімдесят шість. Тож давайте зосередимось на тому, як правильно визначити кри-, категорію підприємства та з'ясуємо, до якої з груп переходити у разі зміни статусу. У цьому, е, нам допоможе, е, така табличка. Класифікація підприємств за категоріями. Е, як ви бачите, е, в таблиці, е, вартість активів та чистий дохід у нас, е, визначається в євро. Євро – це у нас виходить за середньорічним курсом Національного банку. І щоб визначити відповідність категоріям, встановленим у євро, застосовується саме офіційний курс гривні щодо іноземних валют, середній за період, розрахований на підставі курсів ен бе у, що встановлюються для євро протягом відповідного року. І, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік він становить сорок три гривні сорок п'ять копійок за один євро. Отож бо, до суб'єктів мікропідприємництва у нас відносяться юридичні особи, будь-якої організаційної форми та форми власності, у яких балансова вартість активів до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро включно, середня кількість працівників за звітний період не перевищує десяти осіб та річний дохід від будь-якої діяльності не перевищує суму еквівалентну сімсот тисяч євро. До малого суб'єкта підприєм-, підприємництва належать юрособи, у яких балансова вартість активів до чотирьох, до чотирьох мільйонів євро, середня кількість працівників за звітний період до п'ятдесяти осіб включно, та річний дохід від будь-якої діяльності еквівалентний до восьми мільйонів євро включно. Суб'єкти ж середнього підприємництва, е, мають же балансову вартість активів до двадцяти мільйонів євро, середня чисельність працівників від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти і дохід в межах від восьми до сорока мільйонів євро. Суб'єкти ж великого підприємництва, е, мають балансову вартість активів вже понад двадцять мільйонів. Середня кількість працівників за звітний календарний рік перевищує двісті п'ятдесят осіб, та річний дохід від будь-якої діяльності буде перевищувати еквівалент в сорок мільйонів євро. Новоутворені підприємства для встановлення свого статусу застосовують показники на дату складання першої річної фінансової звітності. Тобто ті, хто створений у двадцять четвертому році, беруть дані фінзвітності за двадцять четвертий, а хто буде створений у поточному звітному двадцять п'ятому році, візьмуть показники із річної звітності двадцять п'ятого року. А як же визначити категорію, якщо за трьома критеріями підприємство потрапляє в три різні категорії? В цьому нам допоможе розібратись інформаційне повідомлення Мінфіну щодо визначення категорії підприємства від одинадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, в якому наведені приклади визначення категорії. Наприклад, ви бачите в презентації, е, витяг з, з даного інформаційного листа, в якому ми бачимо по підприємству один, два, три, чотири і п'ять, що вони можуть належати за кожним із цих критеріїв до різних груп. Наприклад, перше підприємство за балансовою вартістю активів – це мікро, чистий доход мікро, а середня кількість працівника середня. Тобто це підприємство за цей рік буде мікро. Друге підприємство – балансова вартість активів мікро, чистий дохід в малих і середньої кількості попадають у великі. Така категорія підприємства по цьому року буде мале підприємство.
Підприємство номер три. Балансова вартість активів в мікро, чистий дохід від реалізації в середню категорію попадає і по середній кількості працівників в малу. Тобто таке підприємство буде малим за цей так, фінансовий рік. Підприємство номер чотири. З балансовою вартістю вони попадають в малу категорію, по чистому доходу в мікро, а по кількості в середнє. Тоді така категорія підприємства буде мале. І підприємство номер п'ять з балансовою вартістю активів у малому критерії, чистий дохід мікро і середня кількість працівників велике. І така категорія за рік буде по фінансовій звітності саме малі. І в такому дусі. Там в цьому інформаційному листі приведено багато прикладів. Для підприємств, які працюють вже не один рік, порядок переходу з однієї класифікаційної категорії в іншу у нас визначає частина друга статті другої Закону про бухоблік. І слід пам'ятати, що залишають групу перебування тільки у тому випадку, коли два роки поспіль не випускають і не вписуються в критерії присвоєної категорії. Наприклад, з початку дві тисячі двадцять другого року підприємство змінило статус і потрапило до категорії малих. Відповідно, за двадцять другий і двадцять третій роки воно подавало фінансову звітність малого підприємства. Але позаяк з моменту набуття статусу малого підприємства вже минуло два роки, двадцять другий двадцять третій, то для фінансової звітності двадцять четвертого року потрібно пройти тест на відповідність критеріям групи перебування. При дворічній невідповідності слід змінити свою категорію, яку визначаємо за показниками річної звітності за рік, що передує звітному. Отож, якщо наше підприємство протягом двох років поспіль не відповідає статусу малого підприємства, наприклад, у двадцять другому було середнє, у двадцять третьому мікро, то з двадцять четвертого року воно має перейти у мікрогрупу, категорію другого року невідповідності. Тобто, у випадку, що розглядається, слід орієнтуватись на показники фінансової звітності саме за дві тисячі двадцять третій рік. А от якби якийсь е, один із цих двох років показники фінансового підприємства відповідали категорії малого, тоді підстав для її перегляду вже б не виникало. Адже закон про бухоблік у нас вимагає залишити групу перебування тільки у разі, якщо показники річної фінзвітності протягом двох років поспіль не відповідають наведеним критеріям малого підприємництва.
Також ще один приклад можемо розібрати. У дві тисячі двадцять другому році підприємство було малим, у дві тисячі двадцять третьому – мікро і в дві тисячі двадцять четвертому за результатами фінзвітності випадає в категорію середніх. За таких обставин за дві тисячі двадцять четвертий рік підприємство має звітувати як мале, позаяк немає два роки поспіль невідповідності категорії малого підприємства, є тільки один, двадцять третій, тобто мікро коли були. А вже в звітах за двадцять п'ятий рік підприємство має звітувати саме як середнє, тому що саме в двадцять п'ятому році втрачає свій малий статус, оскільки два роки поспіль, двадцять третій і двадцять четвертий роки, підприємство не відповідало критеріям малої групи. Тобто, я хочу ще раз наголосити, що відповідність критеріям підприємства наразі потрібно переглядати саме щорічно. Щодо форм річної фінансової звітності. Для кожної категорії підприємств у нас є своя звітність. Так, наприклад, малі підприємства та представництва іноземних суб'єктів господарської діяльності мають дві форми: баланс за формою один М та звіт за результатами, е, за формою два М. Мікропідприємництва та непідприємницькі товариства, зокрема і неприбуткові організації, подають дві форми – баланс за формою один М С та звіт про фінрезультати за формою два М С. Форми звітності один М, два М та один М С, два М С у нас затверджені національним стандартом двадцять п'ять. Склад та форми фінансової звітності, консолідованої фінансової звітності та звіту про управління та звіту про платежі на користь держави підприємств, окрім банків, установлюються у нас Мінфіном за погодження із Держстатом. І відповідно до пункту першого розділу другого положення національних стандартів один повна фінансова звітність складається з балансу, звіту про фінансові результати, звіту про рух грошових коштів, звіту про власний капітал і приміток до фінансової звітності, так звані форми з першої по п'ятої. Звіт про управління та звіт про платежі на користь держави не є складовими фінансової звітності, вони тільки подаються разом із нею. Тому обов'язку подання таких звітів до податкових органів разом із декларацією з податку на прибуток законодавством у нас не визначено. Звіт про платежі на користь держави подається відповідно до е, законів. Звіт з управління не має ані затвердженої форми, ані інструкції складання. Тож Міністерство фінансів зробило та затвердило наказом номер дев'ятсот вісімдесят два від сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року методичні рекомендації зі складання звіту про управління.
Щодо строків подання фінансової звітності. Як я вже говорила, форма звітності та строки подання напряму залежать від категорії підприємств. Таким чином, мікропідприємства та непідприємницькі товариства у нас подають лише річну звітність не пізніше двадцять восьмого лютого, що настає за звітним роком. У податкову вони відправляють фінансову звітність у строк, передбачений для подання декларації з податку на прибуток. Тобто, якщо мікропідприємство є платником податку на прибуток і здає декларацію з податку на прибуток щоквартально, то й фінансову звітність вони повинні подавати також квартально. Малі підприємництва та посередництва іноземних суб'єктів господарювання та всі інші підприємства подають квартальну звітність фінансову не пізніше тридцятого числа місяця, що настає за звітним кварталом, річну не пізніше двадцять восьмого лютого, що настає за звітним роком, і в податкову звітують у строк, передбачений для подання декларації з додатку, з податку на прибуток. Підприємства, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність, квартальну фінзвітність подають не пізніше тридцятого числа місяця, що настає за кварталом, річну не пізніше двадцять восьмого лютого року, що настає за звітним роком, і оприлюднює не пізніше першого червня року, що настає за звітним. У податкову додатком фінансова звітність іде у нас у строки, передбачені для подання декларації з податку на прибуток, у строки, перед, передбачені для подання декларації, і не пізніше десятого червня року, що настає за звітним при обов'язку, при оприлюдненні. Підприємства, що мають дочірні підприємства, подають консолідовану звітність. Для них квартальний період звітування – це не пізніше сорока п'яти днів після закінчення звітного кварталу, і річну у строк оприлюднення річної звітності. Подання такої декларації до податкової не потрібно. Підприємства, які звітують по ем ес еф зе та складають фінзвітність на основі таксономії, квартальну звітність подають не пізніше тридцятого числа місяця, що настає за звітним, річну у строк оприлюднення річної звітності. В податкову подають у строк, передбачений для подання декларації з податку на прибуток, та оприлюднюють не пізніше десятого червня року, що настає за звітним роком.
Які ж наразі є відповідальності за неподання або несвоєчасне подання фінансової звітності? Так, за подання фінзвітності не за встановленою формою або неподання фінзвітності до органів статистики, штраф накладається на посадових осіб від ста сімдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти п'яти за перше порушення і від двохсот п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот двадцяти п'яти за повторне. І під час воєнного стану у нас штрафи не нараховуються. Це у нас прописано законом двадцять один п'ятнадцять. А от за неподання до податкової, якщо фінзвітність не подано з декларацією або неприбутковим звітом, декларація вважається неподаною. Отже, фінзвітність є невід'ємною складовою декларації з податку на прибуток. Це у нас прописано в пункті сорок шість два Податкового кодексу України. І складається він як додаток та є її невід'ємною частиною. Штраф для підприємства буде триста сорок гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання такої звітності. Також хотілося б зауважити, що під час воєнного стану штрафи не застосовуються, якщо звітність подана протягом трьох місяців після припинення або скасування воєнного стану. Також за неоприлюднення фінансової звітності підприємству прийдеться заплатити штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це у нас стаття сто шістдесят три шістнадцять Кодексу адмінпорушень. Під час воєнного стану можна опублікувати протягом трьох місяців після його завершення без штрафів. Підприємство має право перездати фінансовий звіт за відповідною формою, адже відповідно до частини шостої статті чотирнадцять Закону про бухоблік, підприємства можуть подавати уточнену фінансову звітність за результатами проведення аудиторської перевірки з метою виправлення самостійно виявлених помилок або з інших причин. Також нагадую, що якщо внаслідок виявлених у фінансовій звітності помилок, які підлягають уточненню показники податкової декларації, таке уточнення здійснюється відповідно до положень статті п'ятдесят Податкового кодексу України із поданням до уточнюючої податкової декларації уточненої фінансової звітності за відповідний період. Дякую за увагу! Залишайтесь з нами та тримайте руку на пульсі актуальних питань. Нехай цей випуск стане поштовхом для роздумів та дій.